Яка красива природа тут. Друзі, знову мої вітання. І ми знову на рибалку. І знову на річку. Так що сьогодні знову будемо пробувати ловити голавля. Можливо, нам і вдасться зловити хорошого екземплярчика. Йдемо пробувати і на спінінг. Я взяв і поплавочну удочку, а вдруг. Так що їду за другом і йдемо експериментувати сьогодні. Побачимо, що в нас з того вийде.
Ні?
Так, у нас нині така поїздка. На рибалку остановилися по дорозі. Знайшли таку, таке містечко. І зараз будемо пробувати щось ловити. Містечко дуже хороше є. Виглядить перспективно. Я беру виноград, кукурузку, спінінг і йду закидувати. Напевно, попробуємо на поплавочну удочку раз. Друзі вже ловлять, кидають. Першим ділом я попробую на поплавок. Так. Першим ділом поставимо виноград. Ось так я його надіваю сюди, натягаю на крючок, на гачечок. О, така наживка у нас виноградик. І закидуємо. А далі будемо експериментувати. Кукурудза, є опариш, є червак. Все, пішло. На виноград не хоче. Взяв я спінінг, іду я прозун... Просто треба продивитися, що тут у нас. Першим ділом поклав воблера. Ось такий у мене воблер.
Ну, містечка тут дуже красиві. Що каміння є, що вода тихенька, а що то для голавля рай. Я думаю, тут і рибаків сюди багато їздить, но кидаю на воблера. Дивіться, яка тут досить і глибина є. Можливо, за те, що вода чиста, голавль дуже акуратний. Ну, поки що на воблера не було зовсім навіть і ударчика. Зараз я йому жовту блесну покладу, ставлю сюди і будемо пробувати. Міняємо воблера на блесну жовту. Ось така. Так, що у нас то? Мепс. Лонг. Жовта. Це, до речі, на цю зловив досить така уловиста. Так, все. І йдемо кидати. Ну, я думаю, що вдень голавлю дуже осторожний. Треба буде вечірком, так, під вечір попробувати. Тоді більш, думаю, голавля легше зловити. Він тоді так не боїться. А вдень дуже треба акуратно з ним. Вода чиста, не чиста, прозора практично. Опа, а ударчик був. Ого. Друзі, перший заброс і зразу на жовту. Я кажу, це досить уловиста жовта. О! Зловився, зловили голавля. А, красивий. Ти зацепив? А ну? Ну.
У мене
Так, у нас і на спінінг клюнуло. Друг зловив і я зловив.
я б теж зловив.
Такі голавлики прокльовують. До речі, на, на жовту. Ой, який холодний. Вода холодна дійсно. Друг три зловив, я одного. Так, рибу випускаємо і ловимо далі. Що, зловили ми і на поплавчанку голавля. Звісно, монстр дуже великий, но зловили на червака. Так, випускаємо. Так. Ну, результат теж. У зачот іде риба. Маленька, но йде.
Це вже да.
Гуляй. А ну, у нас опять покльовка. Ну, це вже легінь.
Назарій.
Такий. Клює. Так, до речі, на червака клюнув.
Красавчик.
Красавчик. Опять покльовка і опять на червака. Я вже не встигаю знімати, в принципі. Ну, штучок таких вже п'ятнадцять точно зловили. Знайшли яму таку, тут містечко глибоке, і голавлик прокльовує. Там вже внизу під дамбою перестав клювати. Клював, до речі, на червака досить непогано. Невеликий голавлик, но прокльовував. Ну що, я йому ставлю знову кукурузку. Ось так. Раз. Так і наживляю на гачок і перевертаю гачок і сюди. Отако. Все, закидуємо далі. Досить непоганий. Знаю, чи покаже внизу аж там камера. Такий хороший. Такий грам п'ятсот.
А? Я знаю, зараз попробую. Впаде та впаде. Ох, такий. Непоганий. Ох. Так що я його теж випущу. Ну, маленький. Такі треба випускати все рівно. Зловився на кукурузу. Ще трошки ловимо, а далі будемо йти вниз, ще підемо подивитись туди. Є ще одне місто. Попробуємо поблеснити на спінінг, на воблера покидати ще. Трошки потепліло, так що, можливо, буде зараз під вечір прокльовувати щось. Так, поміняли ми місто. Ідемо дивитися, що... О, тут красиво. Тут красиво. Ні, ну красиво дуже. Вода ще досить велика. На спінінг, думаю, не вдасться половити. Треба йти аж там. Да. Ну, треба пробувати. Що? Раз закинув на блесну і зразу ударчик. Просто тяжко тут ловити. Дуже високо. Я зараз, напевно, перейду на ту сторону. Попробую туди покидати. Іду <clears throat> покидати на спінінг. Іду на цю сторону. Красиві тут міста. Ось така бесідочка імпровізована. І я йду сюди.
Трошки покидати. Погода помінялася, в принципі. Похмарилося. Нічого. Так, місця хороші, но риби нема. Один удар. І все. Так що йдемо далі. Є ще там внизу два місця. Попробуємо трошки половити. Наскільки нам дозволить час, вже дощик моросить чуть-чуть. Так що не знаю, як вийде. На спінінг взяв досить нічого собі. Непоганий. Ну, тепер його треба витягнути на цю дамбу. На ультралайт. Такий. Випускаємо. Хоба! Високо, правда, но пішов. Живучий. Такі джунглі попали, що капець. Пройти дуже важко. Ну, що не зробиш заради рибалки. З таке містечко. О, непогане містечко тут, блін. Зараз ми його трошки обловимо. Одного голавля вдалося внизу там зловити біля дамби. Під мостом, ну, ниже моста. А тут нема каменів. Вже чиста вода і риба ховається за каменем тепер. Так що, де є каміння, там і є і голавль. О. Так, знайшли ми ще дуже хороше містечко. Подивіться, яка тут краса. А яке довге плесо аж туди.
Там наше молоде покоління учиться ловити рибу. Ну, місця дуже красиві, але не хоче брати. Я кидав на воблера. Зовсім. Зовсім не хоче брати. Поставив знову блесну жовту, теж нічого. Так що трошки в одному місці зловили, але місця перспективні дуже, ну, дуже красиво. Зараз ще попробую на поплавок. Ось такого голавля зловили на поплавочок. Оп. Що, непоганий. Красивий. Треба його випустити. Так, рибку випускаємо. Опа. Пішов. А вода холодна. Капець. У нас пішов дощик. Рибалку прекращаємо. Ну, як обично у нас і після рибалки треба щось перекусити. Йдемо трошки щось пожаримо на природі. У нас як і рибалка основне, і відпочинок. Якраз. Зараз буде у нас і м'яско, і рибалка ся вдала нині. Порибалили нині нормально. Треба щось і перекусити. За рибалку. Ну от така в нас вийшла рибалка. Що ж, я всім дякую і всім пока.